Вітаю це відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Петра Франка, який знаходиться у Львові. Офіційна назва муралу «Петро Франко. Повернення легенди». Мурал знаходиться на підпірній стіні по адресі вулиця Івана Франка, 150. Мурал тут знаходиться тому, що Петро Франко у свій час був директором музею Івана Франка. Мурал намалювали всередині жовтня 2020 року. Відкрили урочисто мурал 27 жовтня 2020 року. Мурал намалював художник Святослав Владика та творча група Secret Universe. На початку мурала зображений Павло Франко у військовій уніформі УНР ЗУНР. Внизу написано, що він сотник. Образ Петра Франка на початку мурала змальований з фото під час служби на УНР ЗУНР. Далі на муралі ми бачимо вислів Петра Франка. Далі ми бачимо книгу, яку він написав. Це підручник шведської руханки. Він у свій час популяризував здоровий образ життя по Львову. Далі ми бачимо хімічну колбу. В свій час Петро Франко винайшов 36 видів перероботки молока. Далі ми бачимо аероплан. Там написано «Все вперед» і на правому крилі аероплану намальований прапор УНР. У свій час Петро Франко був знаним пілотом. Він був командиром літунів, які в свій час оберігали українське небо від ворожих літаків. В кінці муралу ми бачимо дружину Петра Франка Ольгу Франко. Далі на муралі ми бачимо назву книги про кухарство, яку написала Ольга Франко. Зверху назви книги знаходяться жінки, які тримають в руках чайник і пундики. В свій час Петро Франко допомагав дружині публікувати книги про кухарство в Відні. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.